Союзники у війні допомагають, а не союзники вимагають оплату. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 21 березня, п'ятниця, і у п'ятницю я пропоную вашій увазі програму «П'ятничні роздуми». Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» хотів би звернути увагу на дві заяви, ну поки що дві, там, можливо, в процесі розмови ми ще дещо згадаємо, але я маю на увазі дві заяви Трампа. Цього тижня він говорив і про там бажання взяти під контроль атомні електростанції. Потім Володимир Зеленський пояснював журналістам, що мова йшла про Запорізьку атомну електростанцію, яка окупована, що її треба потім буде відновлювати, це може зайняти там понад 2 роки, і треба кошти, і от американці могли би це робити. Ну і Трамп говорив, що це було би доброю такою гарантією безпеки. Також він заявив вже цього тижня, що найближчим часом буде підписана ця так звана угода про корисні копалини, про яку ми дуже довго вже говоримо. Пам'ятаємо, що 28 лютого вона мала бути підписана, коли президент Володимир Зеленський був з візитом в США, але там була суперечка, сварка в овальному кабінеті між Трампом і Зеленським, і нічого не було підписано. Ми, до речі, так і не знаємо реально, що там будуть за умови. Трамп там говорив колись і про 500 мільярдів, і про 350 мільярдів, які ніби Україна має відшкодувати за ту допомогу, яку ще надавала адміністрація президента Джо Байдена. Ну, допомога, бачите, виявляється не допомогою, хоча там ніяких кредитів на рахунок цього не було. І тут можна було би за великим рахунком розглянути там питання, що так, за оці корисні копалини можна буде там сплатити от зараз поставку зброї. От зараз була би збільшена поставка зброї, необхідних боєприпасів Збройним силам України, і от це би потім йшло за рахунок оплати от цими корисними копалинами. Це би ще можна було зрозуміти. А так, ну, видається, що Трамп користується моментом, коли в Україні є серйозні проблеми, щоб захапати в Україні те, що його дуже там цікавить. Ну і тут мені, як кажуть, згадується оця телефонна розмова Трампа і Путіна, потім була розмова з Зеленським. Так от, телефонній розмові з Трампа і Путіна, я не виключаю, що вони там так довго говорили, хоча через перекладача, я так розумію, говорили про те, що кому дістанеться в Україні, ділили Україну, бо там Путін висував різні умови, ми знаємо, що він хоче ті чотири області, Крим це само собою, ну, про Крим навіть і Трамп не згадував, ну і, можливо, от Трамп як говорить про цю угоду щодо корисних копалин, він каже, що говорить про угоду, яка може бути і з Росією щодо корисних копалин, і ми знаємо, що частина території, яка є окупована Російською Федерацією, там якраз і є запаси цих корисних копалин, там рідкісних металів та інше. То, що, як каже Трамп, йому дуже-дуже зараз потрібно Сполученим Штатам Америки. Отже, ця ситуація, от стосовно цього телефонну розмови, тих заяв, що він хоче постійно щось захапати в Україні, от мене все-таки от непокоїть, бо така підозра, він так все вірить Путіну, розказує, що Путін такий хороший, от така є підозра, що там, коли Путін висував якісь умови, що вони щось там, як кажуть, ділили в лапках, безумовно, Україну. Ми знаємо, що Трамп фактично вже не хоче займатися там Європою, хай Європа сама собою займається. Він говорить, що у Росії є свої інтереси. Пам'ятаємо ці його заяви щодо того, що він розуміє, чому Росія проти там поширення НАТО, чому Україна не має бути в НАТО, тобто треба поважати ці інтереси. Тобто, знову ж, дивлячись на все це, там згадується, там, що, можливо, мова йде про ці сфери впливу, які за собою хочуть там вирішити і закріпити Трамп і Путін. Цього не можна виключати, бо там їм так, напевно, і зручніше. Тим більше ми, знову ж треба нагадати, пам'ятаємо ці всі заяви про Панамський канал, який Штати хочуть забрати собі назад, чи навіть про можливу анексію Гренландії, він навіть там не включав, що це військово може бути. Тобто десь тут вони із Путіном дуже-дуже і схожі. Отже, ця ситуація стосовно от всіх цих подій навколо різних побажань Трампа, отак, як на мене, ну, є не дуже-дуже для нас прийнятними. Тим більше, що, знову ж пам'ятаємо, коли от була ця суперечка, потім була призупинена і допомога військова Україні, потім розвідданими. І ми зазнали тоді, ну, серйозних ударів з боку Російської Федерації. У нас там були серйозні проблеми, як кажуть військові експерти, і це дійсно, я так думаю, так воно насправді і було. Це щоб примусити Зеленського, примусити чинну владу в Україні йти на ті поступки, які хоче Трамп від них. Тому ще раз хочу звернути увагу, дуже цікаво подивитися, що там будуть у фінальному тексті цієї угоди про корисні копалини, і чи будемо ми щось винні Трампу, як він вважає, що винні Сполученим Штатам Америки. Так, Україна, вона дякує Сполученим Штатам Америки, адміністрації президента Байдена, також американському народу, який допомагав Україні, але точно ми не говорили тоді про якісь кредити і про якісь зобов'язання. Пам'ятаєте, тоді було багато розмов про цей ленд-ліз, але він так і не вступив в силу, він не почав працювати. Тому от цікаво, бо пам'ятаємо, що Володимир Зеленський говорив, що в нас нема жодного там боргу, нічого не буде записано. Отже, подивимося, що з того всього буде. Я сподіваюся, ви додивилися програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна!